Усім вітання, мої дорогенькі! Хочу поділитися рецептом вдалої та смачної шаурми, яку готуємо при будь-якій можливості. Адже це найкраще поєднання м'яса, соусу та овочів. Тому залишайтесь з нами, щоб дізнатись багато цікавого про шаурму та що впливає на її смак. Це не просто перелік продуктів з холодильника, це порційне та збалансоване їх поєднання. А також важливо придбати смачний лаваш. Як на мене, це вірменський тонкий лаваш з нейтральним ніжним смаком. Тож готуємо начинку. Головним інгредієнтом є м'ясо, і сьогодні у нас це шашлик. Нарізаємо його тоненько соломкою. Так м'ясо у шаурмі буде розміщене всюди і смакувати її буде приємно. Уже уявіть собі соковитий ароматний шашлик, доповнений свіжими овочами та смачним соусом, загорнутий у м'який і теплий лаваш. Це справжнє свято. Так як за вікном літо, така гарна погода кличе вийти на природу, а там і хочеться посмажити шашлик. Якщо він залишається після вихідних, навіть не задумуємося, що з нього приготувати, не втрачаємо можливості загорнути його у лаваш. Шаурма шашликом – це дуже смачно, тим паче, коли основний інгредієнт готовий, вона готується швидко. Перевага цієї страви в тому, що тут немає жорстких обмежень щодо інгредієнтів. За бажанням ви можете додати будь-яке м'ясо, морепродукти, гриби, сир, практично будь-які овочі та зелень, але не все між собою поєднується. Нарізаємо дрібненько зелень молодої цибульки, ми її називаємо пір'я, та зовсім трішки кропу. Ця зелень додасть свіжості та гостроти. Також вже нарізали капусту, звичайну, тоненько-тоненько. Це важливо. Можна нарізати як ножем, а можна маленькою шатківницею. Саме так у нас і є. До неї відправляємо зелень. Все це трішки солимо так до смаку. І додаємо невелику кількість олії. Перемішуємо. Так капуста виходить м'якою, ніжною та смачно приправлена. Чудово поєднається з усіма продуктами, зі шматочками м'яса та соусом. Вона додасть страві свіжості та хрусткості, роблячи шаурму ще смачнішою та ситнішою. Тепер переходимо готувати соус. Це основний інгредієнт у приготуванні шаурми. Для цього беремо три столові ложки майонезу. До нього додаємо чотири столові ложки грецького йогурту. Він надасть соусу кремової текстури та легкого кисломолочного смаку.
Додаємо чотири столові ложки домашньої сметани. Сметана додає ще більшої ніжності, ніж йогурт, і робить смак більш насиченим. Її молочний аромат підкреслює свіжість соусу, який гармонійно поєднується з іншими інгредієнтами. Додаємо гірчиці приблизно одну чайну ложку. Вона додасть легкої гірчинки і пряного смаку. І тут обов'язково має бути чесник, який пропускаємо через прес. Його кількість регулюйте по своєму вподобанню гостроти. Приправляємо все чорним меленим перцем. Він підсилює смак всіх інгредієнтів, роблячи соус насиченим. Його легкий пряний аромат додає соусу завершеності. Також додаємо на кінчик ножа гострий перець. Його гострий смак зробить соус цікавим та апетитним. Все гарненько перемішуємо. Всі ці пряності роблять соус багатогранним, чудово доповнять м'ясо та овочі в шаурмі. Саме завдяки соусу шаурма отримає необхідний і такий знайомий нам смак, а особливо соковитість. Перемішавши, пробуємо на смак і за потреби трішки підсолюємо до смаку. Соус має чудову кремову текстуру завдяки грецькому йогурту, сметані та майонезу. Має середню густоту і для шаурми якраз так і потрібно. Далі нарізаємо одну цибулину дуже тоненько, щоб її смак злегка відчувався і не був нав'язливим. Можете вибрати так звані салатні види цибулі, вони йдуть м'якші на смак і не дуже гострі. Одну помідору нарізаємо чверть кільцями, також тоненько. Помідора у шаурмі – це так само важливий інгредієнт, як сир для піци. Він додає свіжості та соковитості страві. Слідкуйте за тим, щоб помідора була стиглою, але не перезрілою, щоб вона не розтікалася, тому що цим зіпсує текстуру шаурми. Всі продукти підготовлені. Збираємо шаурму. До речі, з вірменської лаваш перекладається як добра їжа, тому різні начинки з ним поєднуються і чудово смакують. Найперше соус викладаємо на лаваш. По консистенції він те, що треба. Якщо соус буде занадто густим, його важко буде розподілити по лавашу. А якщо буде дуже рідким, соус буде витікати з шаурми і розмочувати лаваш надто сильно. Він може розповзтися і не тримати форму. Тому зверніть увагу на ваш соус.
Далі викладаємо м'ясо на соус. В такому випадку м'ясо виходить соковитим, адже соус його буде огортати. Не обмежуйтесь свининою, можете використовувати курку, телятину, основне м'ясо має бути добре промариноване. По м'ясу викладаємо цибульку. Деякі поціновувачі цієї страви не визнають крім м'яса й соусу жодних наповнювачів. Проте даремно, овочі додають страві свіжості та соковитості. Далі викладаємо помідори. Шаурма – це ситна та смачна страва, а приготовлена власноруч вдома – це завжди здорова їжа, без зайвих жирів та калорій. Тепер викладаємо смужкою капусту. А ви знаєте, справжні лаваші, як правило, не печуть у домашній кухні, адже для приготування потрібне спеціальне обладнання. Тонкий східний лаваш випікають на гарячій внутрішній стінці особливої печі. Для повної ситості додаємо поверх капусти ще декілька шматочків шашлику. Ну погодьтеся, що приготування такої шаурми уже приносить задоволення. А з використанням таких інгредієнтів зрозуміло, що буде дуже смачно. Ще навіть не смакували, а настрій піднявся. Покриваємо шматочки м'яса соусом, але вже небагато, тільки так, щоб їх покрити. Занадто багато соусу – це вже не здорово, він почне витікати. І викладаємо сир. Він, коли розігріється, всередині розплавиться, надаючи шаурмі додаткової ніжності. Ароматна та смачна шаурма вдома – це легко та просто, тим більше, що ви готуєте все самі із найсвіжіших продуктів. Поділіться в коментарях своїми цікавими рецептами приготування шаурми, їхніми начинками та соусами. Адже це така страва, коли можна експериментувати і кожного разу насолоджуватися іншим смаком. Обережно загортаємо лаваш, створюючи своєрідний конвертик з начинкою всередині. Пам'ятайте, що лаваш потрібно витягувати з упаковки вже перед самим накладанням начинки, тому що він має здатність швидко висихати і тоді починає ламатися, і його важко закрутити. В кінці закручування на лаваш кладемо два невеличкі шматочки сиру. Розплавившись, він склеїть між собою тісто, і цей кінець не буде відкриватися. Розігрівати шаурму будемо на вогні, на мангалі, тому відразу складаємо на решітку. На ній поміщається чотири штуки, тому купляємо відповідну кількість лавашів.
На дворі спека, багато часу ми проводимо на річці, і це просто ідеальна ситна страва. Швиденько приготували і чкурнули до води. Кладемо загорнуті лаваші на мангал на кілька хвилин, щоб він добре прогрівся і просочився запахом диму. Періодично перевертаємо шаурму, щоб лаваш рівномірно пропікався з усіх боків. Дим наситить його смаком, а жар зробить його хрустким. Цього важче добитися на сковорідці, тому якщо є така можливість, завжди готуйте його саме так. Тут головне, щоб вугілля тліло помірно, тоді всі складові встигнуть добряче прогрітися всередині і розплавиться сир. Якщо ж смажити шаурму на сильному вогні, то лаваш швидко підгорить, а всередині начинка залишиться холодною. Таке приготування на мангалі на подвір'ї приносить задоволення. Ти уже відпочиваєш. Пишіть в коментарях, чи подобаються вам такі приготування. Всього декілька хвилин і наша шаурма готова. Лаваш пройшовся димом, набув приємного запаху та легкого хрумкого підсмаження. Це додає шаурмі особливого смаку і робить її ще більш апетитною. Лаваш зовні хрусткий, а всередині соковита начинка з шашликом, овочами, сиром та соус з легким кисломолочним смаком йогурту, сметани, майонезу, в якому часник, гірчиця та паприка додає гостроти та пікантності. Все ідеально поєднується. Якщо ви ще не готували лаваш із шашликом, рекомендую терміново це виправити. Таку шаурму у нас діти просто обожнюють, їм це дуже смакує. Головне – правильний соус і пропорції. Соус, що залишився, додаємо вже у готову шаурму і смакуємо. Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, адже ми того варті, ай варті. Завжди ваші карпатські шкварки.